Якщо у вас діабет другого типу, є важлива інформація, про яку вам могли не сказати. Альбумінурія – це стан, коли в сечі виявляється білок альбумін, ознака раннього ураження нирок, що суттєво підвищує ризик серцевих проблем. Люди з цукровим діабетом другого типу та альбумінурією в чотири рази частіше помирають від серцево-судинних подій, інфаркт або інсульт, у п'ять разів частіше госпіталізуються через серцеву недостатність і у три рази частіше мають інфаркт, ніж ті, хто має лише цукровий діабет другого типу. Виявити альбумінурію просто. Потрібно лише зробити аналіз сечі на співвідношення альбумін-креатинін. Це недорого, доступно і рекомендовано Американською асоціацією діабету та Американською кардіологічною асоціацією. Якщо у вас цукровий діабет другого типу, аналіз цей слід зробити при встановленні діагнозу, а далі щонайменше раз на рік. Якщо рівень тесту становить тридцять міліграмів на грам або більше протягом трьох місяців чи довше, це вважається альбумінурією. І це не тільки про нирки, це також сигнал небезпеки для вашого серця. Чим раніше виявити альбумінурію, тим більше можна зробити для захисту серця та нирок. Дослідження показують, що лікування знижує ризик серйозних подій, таких як інфаркт чи серцева недостатність. Для контролю цукрового діабету другого типу і зниження ризиків для серця та нирок лікарі часто використовують комбінацію препаратів емпагліфлозин, дапагліфлозин, семаглутид, ліраглутид, лізиноприл, лозартан і фінеренон. Якщо у вас цукровий діабет другого типу і ви не здавали сечу та альбумін за останній рік, поговоріть з лікарем. Аналіз цього тесту може виявити ранні ознаки проблем, а раннє лікування має велике значення. Один простий тест, один великий крок до захисту серця і нирок. Дякую за лайки та розповсюдження відео.